Назаре, вітаємо з початком сезону. На жаль, не можемо привітати вас з перемогою. Поступилися 5-3 проти серйозного суперника. Як прокоментуєш матч?
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, що ми провели матч в Києві. Знаємо, що ситуація в Києві завжди непроста, але нам вдалося провести, і я їм дякую за це. Друге, хочу зазначити, що перша ліга, такі були збори, так робили, так організовували. А бачу, що таку хотіли зробити лігу, продати спонсори і так далі, але в цілому ми бачимо, проблема залишається і проблема... Ну, я вважаю, що така ліга нам не потрібна. Така ліга нам не потрібна на 7 команд. Ми не в рівних умовах, це 200%. Я не знаю, для чого регламент регламентує того, що ми повинні бути в рівних умовах, але це не так. Не розумію логіку, коли потрібно об'єднувати одну лігу, не розумію. Не розумію логіку того, щоб не шукати команди у західній зоні, у центральній зоні, щоб збільшувати кількість команд. Перша ліга – це про це. Якщо перша ліга про чемпіонат Києва, тоді, мабуть, це таким нам не потрібен чемпіонат. А друге, і це відзначається, якщо ми першу лігу граємо таку, про яку говорили наше керівництво і в цілому, тоді потрібні умови. Як нам можуть забирати час, бо пульт не працює. Я вважаю, що це тригер такий, який потрібно змінювати. Так, звичайно, я з вами погоджуюсь, ми грали з доволі хорошою командою, яка має завдання на підвищення і має склад, відповідно, підсилюється людьми. Тому тут так, ми не спрацювали в деяких епізодах, які би хотілося, ми готувалися під цю гру, ми побачили все те, що було, в принципі, в команди, воно залишилось в команди суперника, ми хотіли на цьому спрацювати, але ще цілісно не спрацювали. Проте епізодами, знову ж таки, <laughs> задоволений, але нам потрібен результат. Тому хлопцям я сьогодні сказав, що ми не до кінця спрацювали, щоб сьогодні розраховувати бодай на нічию.
Почув краєм вуха від Андрія Пітуля, що вже встигли переглянути епізод з пенальті. Можливо, ваш коментар дасте.
Ну, направду, я вважаю, що доволі спірний епізод. Так, це все відбувається там на лінії. Ми можемо зараз говорити, де стопа перебувала. Так, контакт був, це 200%, але чи це пенальті? Ну, нехай розбираються, в нас цілі органи працюють, хай чітко скажуть, розберуть цей момент, скажуть. Але я вважаю, коли суддя приймає рішення, яке ближче до цього, це, вибачте, епізод в 5 метрах від арбітра, і він приймає чітко рішення, показує, а потім йдуть консультації, і вони змінюються. Не можу я сказати про те, що цей епізод повністю вплинув на гру. Але Він і на неї вплинув. Тому що вести рахунку і такий заробляти, ну, я думаю, неприємно те, що починається чемпіонат з якихось таких неприємних епізодів. Але нам треба всім проаналізувати і рухатись вперед.
В будь-якому разі In.IT позиціонує себе як клуб для розвитку гравців. Пару слів про ваших хлопців, чи задоволені ви їхньою грою? Весь матч активно підказували щось, поділіться.
Я дуже поважаю їхню роботу. Вони працюють кожен день, вони молоді, багато чого потрібно ще навчитися. Це так, якщо ми дивимося на другу частину команди, так, але у нас є і досвідчені гравці, і Ярик Квасній, який долучився до нас. Перед тим в нас є і воротар досвідчений, і це все передається нам. Знову ж таки, я, можливо, я сьогодні буду багато це повторювати, але той сезон, який ми планували, він мав початися в жовтні. Ну, і це вкрадений, будемо так говорити, як мінімум два цикла підготовки. І тому, можливо, ми ще, мабуть, не до кінця готові. А епізодами так. Тому молодь прогресує, так, це наш вектор, проте ми хочемо підвищитись у класі. Це наше бажання підвищитись. Ми хочемо повернутися, але ми хочемо правильно повернутися. І я би не хотів, щоб в ці процеси втручались зовсім інші чинники.